Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вітаю всіх з Новим роком, обов'язково загадуйте всі свої бажання. І також тридцятого числа буде новолуння у вашому знаці. Це дуже-дуже буде класний, крутий, сильний день для вас. У це новолуння можете тридцятого грудня буде у нас новолуння. Ви можете у це новолуння написати, прописати все, чого ви хочете позбутися, що ви хочете відпустити разом із дві тисячі двадцять четвертим роком, і тридцять першого числа написати собі, так, спалити цей листок тридцятого числа, що ви хочете відпустити, а тридцять першого написати собі план на наступний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він буде дуже важливим для нас. І бажано заходити вже з конкретними цілями і з конкретними знаннями, що, що ви хочете взагалі, так, чого ви хочете досягнути, що ви хочете отримати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні у нас буде дванадцять колод Таро, на кожен місяць окрема колода і плюс тринадцята як порада вам буде на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, що потрібно пам'ятати весь рік. Обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, тому що ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, але ці три знаки, вони найбільше програються. Їх абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті і бажано би їх знати. Всі, хто хочуть особистий розклад, звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту. Все знайдете в описі до цього відео. Так, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. І хто буде переглядати це відео, так, впродовж року, обов'язково мені напишіть, як у вас програються карти. Ну що, поїхали. Перший місяць, ваші дні народження, так, у козирогів. І січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Так. Колісниця. Одразу ви, як і стрільці, заходите з ноги у цей рік, так? У стрільців, мені здається, випадала така так само карта на перший місяць. Ви взагалі тут можете багато чого досягнути у цьому місяці. Ви зможете проявити себе. Колісниця дає прорив вперед і вгору. Це кар'єрний ріст, це можуть бути зміни у відносинах, прогрес якийсь, це може бути переїзд кудись. Хтось навчиться їздити на машині, хтось собі купить машину, оновить машину. Так? Хтось може почати спортом, наприклад, займатися і покращувати взагалі своє фізичне тіло, так? Покращувати своє життя. По колісниці вам потрібно розуміти, куди ви рухаєтеся, і добре тримати ці вожжі. От вам, ви керуєте своїм життям, ви керуєте цією машиною, ви керуєте цією колісницею. Так, тут будуть поруч вас дуже багато людей, які будуть вам раді. Може, хтось дійсно поїде на якийсь концерт, або зустріне якусь зірку, або станете зіркою, так, і будете просуватися там на просторах інтернету, наприклад, дуже стрімко.
І е, вам потрібно розуміти, що ви тягнете ще за собою, так? Тому що чим пустіша, чим легша ця машина, тим вона скоріше їде. І, можливо, деякі моменти, наприклад, якщо ви переїжджаєте, то вам щось потрібно залишити у минулому, викинути, позбутися для того, щоб звільнити місце для чогось нового. Так, далі. Лютий місяць. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Карта для козирогів. Так. Уміреність. Ой, ви тут знову старший аркан, ви від чогось будете, можливо, тут знову ж таки відмовлятися. Уміреність говорить, не спішіть. Отут у лютому місяці потрібно трішки призупинити цих ваших коней. Е, також це може бути зцілення, детокс якийсь, очищення організму. Хтось поїде, можливо, в ретрит, хтось буде слідкувати за собою, хтось буде більше часу приділяти своєму тілу чи своїй душі. Будьте біля води, так, тут вода буде зцілювати. Звертайтеся до ангелів-охоронців. Це також у нас потоки ангелів-охоронців, це енергії їхні, вони тут будуть вам дуже сильно допомагати, медитації можете якісь робити, хоча козирогам тяжко робити медитації, але все ж таки, також уміреність говорить про те, що, можливо, так, ви тут відмовляєтеся від шкідливих звичок, чи відмовляєтеся від шкідливої їжі і більше за собою слідкуєте. Давайте ще одну вам карту на цю уміреність. До чого воно тут? Ой, знаєте, ви дійсно від чогось, від якоїсь брехні можете, брехні можете позбутися, чи можете тут так зупинятися, не спішити через якісь незрозумілі ситуації. Сім мечей нам випала, і вона тут пояснює, що, знаєте, вам захочеться, можливо, що, чогось позбутися, втекти звідкись, або змінити щось у своєму житті, те, що вам приносить дискомфорт, те, що вам робить погано. От якраз тут по семірці мечей це може бути, так, може ви в чомусь себе давно обманювали, і зараз ви будете готові це змінити взагалі. І, в принципі, тут у відносинах з іншими людьми не спішіть зразу проявлятися, тому що там зі сторони може бути не все чисто, вам не повністю всю інформацію можуть показувати. Чи в якихось справах, наприклад, не приймайте одразу рішення, ви ще не бачите ситуацію цілісно. Так, далі, березень. Карта на березень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Так. У березні місяці прекрасна карта, четвірка жезлів, це карта дому, це карта стабільності. Будуть вирішуватися всі питання з нерухомістю. Тут хтось, можливо, переїде або будете підшукувати собі нове житло. Це карта свята, новосілля, документи якісь підпишуться, ви будете їм раді, або ви тут отримаєте якусь стабільну роботу, чи ви себе взагалі будете почувати стабільно. Для козирогів дуже важлива стабільність, тому що ви земний знак, це перше. А по-друге, козироги у нас символізують таку замершу землю. Так, вас дуже тяжко розкопати, вас дуже тяжко, ем, знаєте, зрушити з місця. І вам важливі фінанси, вам важлива ваша стабільність, і вам важливе розуміння, що в завтрашньому дні у вас щось буде, так, що ви не, ви не будете переживати. І тут в березні місяці все стабілізується, будете себе гарно почувати, може хтось додому поїде, хто десь на заробітках або десь за кордоном знаходиться, ви повернетеся в місця вашого дитинства, там, де ви виросли, в будинок, в який ви виросли, чи будете щось з цим будинком мати, так, щось будете вирішувати, якісь питання. В березні, березень місяць дуже для вас стабільний. Можете навпаки от тут вкладатися якраз енергією, справами у свій дім. Так, квітень. Карта на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року для козерогів. Так, вісім мечей. У квітні вам щось, знаєте, вам страшно, ви можете тут потрапити у якусь пастку, можете, знаєте, ставити собі якісь перепони, ілюзії собі якісь малювати. Насправді, вісім мечей говорить про те, що тут треба відпускати свої страхи, треба їх пропрацьовувати. Багато хто піде до психолога, багато хто переступить через якийсь свій страх. Так? Ви зміните, що тут потрібно змінювати, не можна так далі йти, тому що вісім мечей, вона насправді дуже сильно блокує. І ви можете багато, набагато більше ресурсу брати, набагато більше мати від цього життя, якщо ви її тут пройдете. Так, і ще карта на квітень. Трійка пентаклів. Можливо, це у вас страхи у співпрацюванні з іншими людьми. Подивіться, тут командна робота. Взагалі інші люди вам допоможуть. Так? Вам потрібен погляд зі сторони, вам потрібно, щоб вам підказали, навчили. Може, вам тут страшно розказати, що там ви щось не знаєте, не вмієте. Але вчіться. От тут вам, знаєте, в команді працюючи, бачачи, що інші люди, вони такі самі, як ви, то ви тут дуже швидко зможете позбутися якихось своїх страхів. Також це у нас карта печаток, так, це якісь документальні можуть бути питання, або це якісь гроші, невеликі гроші, так, це у нас майстерність, але така початкова, коли іще треба руку набивати. І ви тут будете отримувати якісь ресурси чи виплачувати комусь якісь ресурси за його роботу, але це не будуть великі гроші. Ви, можливо, тут, ем, може, щось і буде зупинятися, до речі, так як у нас тут, бачите, ремонт ніби зображений, може, у вас тут щось буде зупинятися через цей ремонт, але, в принципі, тут вузлів на вас немає, так що справи ваші, ви все-таки можна їх якимось чином зрушити з місця і не зупиняти всі процеси, так, не звертати от на ці справи е, своєї уваги. Далі, травень місяць. Так. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року для козерогів.
Так, у травні у вас сила випадає. Подивіться, ви сильніші, ніж ви думаєте. І подивіться, яка вона тут цікава. Ви ніби будете когось відлякувати, ви будете себе захищати. Взагалі, карта сила – це старший аркан, і вона говорить про те, що ви з усім справитеся. Тут можете не переживати. Дуже сильний для вас буде травень, дуже важливий він для вас буде. І по карті сила бажано би не використовувати свою агресію. Але тут у нас на карті прям дівчина, на неї, можливо, агресують, і, може, тут хтось буде на вас нападати, ви будете спокійно відповідати, або ви все-таки включите свою агресію, ви себе будете захищати, так? Може, це будуть якісь судові процеси, де ви себе відстоювати будете. І у вас вийде, от ви можете про це не переживати. Бажано би все-таки тут іти через любов, через е, харизму, не через агресію, а через приборкання, так, оцих, е, тут хто у нас кіт і собака, так, через е, такі приємні емоції. Але все-таки козирогам тяжко це, якщо на вас нападають, якщо вам роблять щось западло, то ви, ну, якби будете так само відповідати. В принципі, це у вас в характері і це нормально. Ну, ви тут м- з усім можете справитися. Так, далі червень місяць. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року, карта для козирогів. О, а в червні у нас карма трансформації, старший аркан і ще один, подивіться, це Верховний суд, і тут можуть дійсно якісь процеси судові початись, може ви з кимось поб'єтеся десь, там щось, якісь відносини будете вирішувати в травні місяці, і будете у червні розбиратися. Це може бути взагалі, це карта трансформації, це карта карми, коли до вас все, що в червні місяці стається, все собі записуєте, прописуєте, розумієте, що це вам во благо і це вам за щось. Так? Тут і хороша карма може прилетіти. Зараз ми подивимося. Але це зміна поглядів, це зміна цінностей. Ви по-іншому почнете дивитися, ви по-іншому почнете розуміти це життя, ви по-іншому почнете, можливо, знаєте, сприймати інших людей. Це може бути якась новина неочікувана у вас, так? Тут у нас все-таки іде переродження, так? Оцінка, хтось буде вас оцінювати, хтось буде казати, от тут ти зробив не так, там ти зробив добре, наприклад, так? Це буде якесь, можливо, журі, якийсь суд над вами буде проводитися. Юридичні справи тут або починаються, або закінчуються. Давайте ще одну карту. Так, козирогом, до чого цей страшний суд тут вам випав? Колісниця. Вона у вас була уже у січні місяці, так, коли у вас було ваше день народження. Карта повторюється, ось вона, ваша колісниця.
І це зміна планів, можливо, зміна руху. Ви будете йти в іншу сторону або переїжджати кудись ви можете. І ви тут конкретно так зміните своє життя. Знову ж таки, все беріть під контроль. Два старших аркана, тож червень місяць буде дуже важливий для вас. І оці всі справи, все, що би не сталося, всі новини, хватайтеся взагалі за кожен шанс, тому що це може вас дуже сильно просунути вперед. Ви можете дуже сильно вирости у червні місяці. І е, головне тут контролювати своє життя, головне брати відповідальність за все. Так, липень. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Так, паж кубків, новий початок. Це якась нова ідея у вас може бути. Дітки можуть тут ваші програтися, в кого є, або якісь друзі молодші за вас, чи якісь колеги. Ви можете брати когось до себе на роботу. Людина це буде дуже така творча, дуже, знаєте, ніжна. По пажам це загалом молоді люди, або дуже старі, за ким потрібно ухажувати і кому треба ваша допомога. Це може бути домашні тваринки, так? Хтось тут собі, може, придбає у липні місяці. Це нові ідеї, нове навчання, нові творчі процеси у вас можуть проходити. Закоханість, це якісь відносини у вас можуть бути. І ще до чого цей паж кубків тут? О, <laughs> любовні відносини, явно тут буде якийсь початок, так, початок якоїсь співпраці, контрактів. Ви знайдете, може, своє кохання, відносини якісь у вас тут любовні можуть початися у липні місяці, чи ви будете багато часу проводити зі своєю актуальною, так, половинкою, тут відносини покращаться, будуть якісь нововведення, або знову такий період кохання. Це, до речі, така конфетно-букетний період, тому тут можете дуже сильно під гормони попасти ви. Так, і старайтеся все-таки щось тверезо трішки думати. Можете, звісно, себе повністю віддати, спробувати, тому що козирогів, е, козироги не риби, у вас рідко бувають от такі емоції, але все-таки старайтеся тут перевіряти, не літайте в облаках. Так, далі серпень місяць. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для козирогів. Двійка жезлів, співпраця, вибір, вихід на новий рівень у вас тут буде. Вам потрібно буде вибирати щось краще. От вам вже більше не підходить те, де ви були раніше, або відносини, в яких ви були раніше, чи ви... тут буде перехід на новий рівень, до речі, у відносинах.
Е, це може бути співпраця з кимось іншим. Людина якась буде вам допомагати, або буде пропонувати вам свою допомогу, чи буде пропонувати вам перехід кудись в інше місце. Це у нас дії конкретні по жезлам, так, вам потрібно буде приймати такі якісь рішення, вам треба буде щось робити в серпні місяці, співпрацювати з кимось. Це можуть бути якісь проекти нові, так, які ви будете брати, або це може бути кудись переїзд, поїздка в якесь нове місце, вирішення взагалі для себе, так, розуміння ситуації, що ви хочете більшого. І король мечей вам буде в цьому допомагати. Це у нас повітряна стихія, це у нас близнюки, терези або водолії. І така людина вам буде або допомагати, або ви для себе от це рішення, яке ви приймаєте, цей перехід, який ви створюєте, ви його маєте робити чітко, беземоційно, так, і, можливо, навіть програмувати собі свій час, програмувати собі плани якісь там робити, так, з документами тут розбиратися, якщо це перехід з одної роботи на іншу, якщо це розширення вашого бізнесу, якщо це вибір, так, якихось відносин, то ви тут чітко маєте проговорити: я так, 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 і там ти, те, те, те. Так, і ви тут, в принципі, співпраця може бути дуже хорошою, чіткою і комфортною для вас, тому що все-таки у нас тут і вогонь є, так, новий може бути початок. Так, далі вересень у нас. Карта на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять п'ятого. Для козирогів. Карта. Так, це у нас шестірка мечей. Шестірка мечей – це у нас шлях. У вас вже тут було дві карти руху, це дві колісниці у вас було. Шестірка мечей – це дуже подібна до цих енергій карта, це молодший аркан. І карта у нас називається наука. Чогось ви будете вчитися або навчитеся якої якійсь ситуації і підете далі. Це, знову ж таки, прогрес, переїзд, дорога кудись. У вересні місяці можете так кудись поїхати, або ви будете мати якесь підвищення, знову ж таки, так, співпраця. Це дуже хороший прогрес у вашому, у вашій справі, якщо ви тут починаєте щось нове, так, то у вересні ви будете мати вже якісь результати, ви будете рухатися до більших горизонтів, до кращих горизонтів, ви будете вже навчені, ви будете знати, як вам треба рухатися, не будете тут переживати, так, за якісь справи. І оця шестірка мечей, вона тут може вам відкрити е, якісь двері, якісь можливості у вас тут можуть відкритися. Е, так, далі у нас жовтень. Так, карта на жовтень.
дві тисячі двадцять п'ятого року для козорогів. Так, знову шестірка мечей. Ну, давайте ще одну відкриємо більше, відкриємо цю енергію. У вас знову виходить шестірка мечей. Це знову наука, подивіться, знову у вас тут так, книжка якась є. Може, ви дійсно кудись підете вчитися, підвищувати свою кваліфікацію. І дуже цікаво, у нас на обох картах, от прям зображене, так, у нас зображене коло і шість мечей, які пронизують голову. Так? Тут хрест, ніби як ваше тіло пронизують, і голову. Це буде, знаєте, ніби якесь ем, знання. Мечі – це у нас знання, це інформація, яка буде прям у вас заходити. Ви про, прям будете навчатися чомусь дуже сильно, рухатися будете вперед, прогресувати, знання свої, які ви десь, може, курс якийсь будете проходити по підвищенню кваліфікації, і одразу знання ви будете пускати в хід, ви одразу будете їх приміняти. І ще на жовтень. Десятка пентаклів. Це вам потрібно для заробітку грошей. Так, от подивіться, ви любите пентаклі, це ваша енергія, це про фінанси, це про будинок тут може бути. Такий метелик у нас, так, це Санта Муерте у нас колода. Але сама по собі десятка пентаклів – це про сім'ю, це про стабільність, вам буде комфортно, вас буде сім'я підтримувати ваша, і тут, може, ви поїдете до своєї сім'ї, або заберете її до себе, будете якісь поїздки мати, або це буде створення вашої сім'ї, так, це буде перехід на новий рівень, це буде новий крок у відносинах. Це може бути виграш, завершення, якщо це навчання якесь, так, і ви завершуєте один процес, або ви завершуєте якийсь проект, то тут може бути дуже хороші виплати, чи підвищення вас як спеціаліста, і ви будете більше заробляти, підвищувати можете ціни. Ви кудись переїдете або десь щось навчитеся і зможете підвищити собі ціну. Так, далі, листопад. Так, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, карта для козирогів. Так, а у листопаді у вас імператор виходить, це старший аркан, чоловік, який дуже надійний. Часто от імператор, це якщо ви чоловік, то вам прийдеться бути в цій енергії, ви будете брати на себе відповідальність, можете тут, знаєте, вести людей за собою. Імператори – це часто якісь начальники. Це може бути воєнна людина, до речі, це може бути хтось, хто пов'язаний із великим бізнесом. Імператори мають дуже високий статус і багато відповідальності. Їх не можна пере... у чомусь так перетягнути на свою сторону, тому що вони стоять на своєму до останнього, вони вже навчені, у них <laughs> дуже багато досвіду, і змінити їхню думку дуже часто, дуже, дуже тяжко. Так? Ем, і по імператору, це для жінок особливо, чоловік такий може зустрітися. Так? Давайте зараз подивимося, до чого це і тут імператор. А чоловікам тут, дивіться, пропозиція якась може навіть до вас поступати. Так? І чоловіки тут візьмуть на себе цю роль, може ви комусь будете робити пропозицію. Ну, карта стабільності. Вам вона підходить, ви її любите. Так, козерог. Дев'ятка мечей, якісь переживання, якась, може, якась втрата, може, на дні колоди ваша карта, до речі, подивіться. А, так, диявол, це про вас, це про якісь можуть бути прив'язки у вас. Дев'ятка мечей дає, знаєте, якийсь страх, ем, щось, щось незрозуміле, може, ви за когось будете переживати, може, якщо це якісь нові відносини, то вам буде страшно, або вас підвищать на новий рівень, і ви візьмете відповідальність за багатьох людей, і вам буде це страшно. Може бути якесь безсоння у вас, або дев'ятки мечей завжди це кульмінаційна карта, швидко вони закінчуються, тому тут переживати нема за що, але організм тут саме, от, так, організм так реагує. Чим же ж все закінчиться? А, закінчиться все якоюсь новою ідеєю. Подивіться, тут йде якась пропозиція, або по пажам пентаклів якась нова робота, нововведення, може бути, може вам хтось допоможе, може ви в якійсь, так, чи ви комусь допоможете, хто в кризовій ситуації, і ви людині надасте цю допомогу. По пентаклям це може бути щось матеріальне, це можуть бути якісь ресурси, це завжди навчання. Пажи пентаклів – це часто у нас такі стабільні люди, стабільні діти. Може, у дітей тут будуть якісь питання, ви будете їм допомагати, роботу, наприклад, знаходити своїм діткам. Чи це може бути якийсь новий у вас бізнес, про який ви будете постійно переживати, щоб він добре у вас пішов. Ну, не переживайте, все-таки у вас багато потрібно працювати по пажам пентаклів, так, вкладатися багато, енергії своєї багато витрачати. Так, і грудень. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Так. Башня вам випадає. Башня – це трансформація, це зміна взагалі якихось відносин. Ви можете щось розрушити, ви можете чогось позбутися. Це може бути операція. Всі, хто в Україні, будьте обережні, тому що тут можуть так бути якісь прильоти, може бути якісь розрушення. Башня – це завжди про трансформації і це завжди про зміни. Вам захочеться щось відпустити, вам захочеться, ем, знаєте, якимось чином от розрушити до самого фундаменту і побудувати щось нове. Це може бути переїзд, Це може бути ем, зміна якихось правил. Майте план Б взагалі тут. Так? От тут якась така справа, може це дійсно якийсь бізнес, або це якась ваша робота, і вам потрібно буде швидко вирішувати, вам потрібно буде швидко приймати так, якісь, якісь рішення, отримувати результати. Це може бути якесь перепрацювання, якщо це якісь операції можуть бути, може ви собі в грудні зробите і ще сюди карта. Стрес може бути. І якщо по башні ви з кимось сваритеся, якщо ви закінчуєте якісь відносини, то, скоріш за все, їх неможливо буде повернути назад. Так, і ще козорогам грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого. Знову паж Пентаклів. Слухайте, ну це, напевно, якісь справи у вас, е, так, чи з вашими дітьми, чи з якимось от новим бізнесом, з якоюсь новою ідеєю. Оце все, все тут. І дев'ятка мечей туди, і башня туди. Так, це може, може якесь навчання, або якісь гроші вам будуть повертати, чи ви кудись будете вкладати, і вони, може, пропадуть, ці гроші. І ще, чим же ж все закінчиться? Окей, стосується це пажа Пентаклів. Чим все закінчиться у грудні місяці? Рицар жезлів, рух. Знову, от, подивіться, десятка мечей на дні колоди, так. Е, в принципі, до кінця року, можливо, на початок дві тисячі двадцять шостого року тут будуть якісь зміни у вас, будуть якісь трансформації, щось прийдеться відпускати зі свого життя для того, щоб отримати щось більше, щось інше. І по рицарю жезлів беріть все в свої руки, будьте активними у вирішенні цього питання. Може, кудись треба буде поїхати, щось е, підписати, якихось знайомства нові завести. Це карта руху, швидкого руху і багато спілкування тут буде у грудні місяці. Тому не залишайте все просто так на самотьок, вам треба буде вирішувати це питання в кінці року. В принципі, так, рік у вас хороший, так, тільки вам треба буде оці страхи свої в квітні побороти, і трансформації у вас будуть дуже сильні. Скорпіони, ось скорпіони, козироги, у, може, якраз скорпіончиком у вас будуть якісь трансформації у червні місяці. Так, і порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік для козирогів. Так, це у нас процвітання і достаток. Так, ви будете чомусь дуже сильно раді, ви будете все-таки ці всі справи, вони вас приведуть до росту. Все-таки у вас тут і колісниця, так, виходила, і дві колісниці у вас виходили. Це у вас будуть зміни якісь. Все-таки всі, всі події, які будуть з вами ставатися, вони будуть вас просувати далі. Тому просто приймайте це все з вдячністю і, можливо, попрацюйте над своїм процвітанням, так, над своїм бізнесом, чи хтось буде, можливо, в саду працювати. От земля вас може дуже сильно рятувати у грудні місяці.
Так, ну що ж, такі у вас вийшли карти, дорогі козероги, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вас ще раз вітаю з Новим роком. Обов'язково ставте лайки і перешліть це відео своїм друзям-козерогам. Нехай вони готуються, нехай вони знають, що їх чекає. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!